Всім привіт! Сьогоднішній ролик буде не про рибалку, а скоріше такий в стилі якихось тревел-блогерів. Але оскільки канал в мене все ж таки риболовний, то трохи тієї рибалки таки буде. А для тих, хто додивиться до кінця, буде маленьке бонус відео з моєї основної роботи. Тож поїхали! А почнемо із Закарпаття, бо хто давно дивиться канал, той знає, що я буваю там кожен рік. Може, ненадовго і не завжди у вдалий для риболовлі сезон, але тим не менш. До речі, в цьому році кінець квітня на Закарпатті мене теж не дуже порадував. Знаючи, що там у Закарпатті тепліше, я виїздив з Дніпра і сподівався, що приїду у майже справжнє літо. Сподівання ці не дуже справдилися, бо якраз перед моїм приїздом зіпсувалася погода. Дощ і похолодання не дали мені нормально половити ту рибу, що я хотів. А хотів я головня. Причому, надивившися ютубчика, я знайшов цікаву тему щодо ловлі головня на силікон. І взагалі-то розраховував зняти про це окреме відео, однак не так сталося, як гадалося. Я ще встиг застати досить прозору воду у Латориці, але дощі, що вже йшли у горах, змусили рівень ріки піднятися сантиметрів на 30-40 від нормального, течія вздутої зайвою водою річки гурнула так, що не тільки знесла всю рибу, але ледве не знесла мене самого. Декілька голавчиків я все ж таки знайшов. Допомогла та сама чарівна блешня, що рулила в мене на цих же самих місцях минулого разу.
Есть, да, есть.
Звісно, це виріб мого друга Льва Шимановича, але я знаю, що це копія якоїсь японської залізяки.
Ну, правда, невеличкий.
Крім блешні, допомогло розуміння, що потужна струя просто не залишила іншого місця, де може втриматися риба, як під самим-самим берегом. Тож прийшлося класти приманку зі снайперською точністю майже до міліметру під самий уріз води, щоб отримати бажані покльовки.
Есть. Есть, есть.
Проте все одно покльовок було небагато, та й розмір мене не дуже влаштовував.
Не крупненький, но есть.
А наступного дня рясний дощ пішов і у самому Мукачево. Вода в Латориці взагалі замутилася і стала непридатна для ловлі на штучні приманки. Хоча в Мукачеві є чим зайнятися і окрім риболовлі. Прямо над перекатом, де я намагався впіймати своїх голавчиків, височіє один з найбільш великих і добре зберігшихся замків в Україні – Паланок. Я вже розповідав про нього не раз. Якщо чесно, особисто мені він не дуже цікавий, бо я прожив поряд з ним майже десяток років, тож бував там не раз. Але людині, яка приїхала до Мукачева чи навіть до Закарпаття вперше, я дуже раджу там побувати. Причому одразу розраховувати витратити на це майже весь день. Там є де походити і на що подивитися.
Крім величного Паланку, в передмісті Мукачева є ще пара замків. Це літній замок графа Шенборна на території санаторія Карпати та Чинадіївський замок. Але в самому місті навіть звичайні вулиці мають свій особливий стиль і шарм історичності. До речі, досить істотно в той шарм вкладається бруківка і вузькі й криві вулочки, типові для старовинного європейського міста. І оця тіснота і нерівне дорожне покриття при пересуванні автомобілем дають більше негативних емоцій, ніж позитиву. Але повернемося до рибалки. Якщо не вийшло на річках, то неподалік знайдуться лісні озера, де на мормишку завжди можна отримати багато покльовок. Риба, правда, мілка, проте тут вже давно проснулися і лютують сонячні окуні. А от в Дніпрі, коли я виїздив, вони тільки-тільки ще починали прокльовуватися. Крім цих круглих риб-прибульців, є й всюдисущий краснопір, але значно меншого розміру, ніж можна знайти у Дніпрі. А звичайні окуні взагалі такого мікроскопічного розміру, що ж смішно. І що цікаво, не попадаються крупніші, як не старайся. Хоча вони же десь тут є. Ну і карасики теж іноді клюють. Оце тут, напевно, найкрупніший і найбажаніший трофей на мормишку. Але Закарпаття то дуже звична для мене тема. Тому чому б цього разу не спробувати щось новеньке? От, наприклад, один мій колега дуже рекомендував побувати на Волині. А інший взагалі постійно каже:
Хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку, якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку.
Що ж, Луцьк, значить Луцьк. Поїхали. Дорога із Закарпаття, та й на Закарпаття, взагалі окрема туристична цікавинка. Карпати дуже красиві будь-якої пори року, є на що подивитися. Правда, от водієві немає можливості роздивлятися пейзажі. І справа не тільки в тому, що дорога по горах майже серпантин, а в тому, що Укравтодор забезпечив додатковий веселий атракціон, який називається «Не попадь у яму». Особливо цікаві рівні цієї гри зі сторони Закарпаття. На Львівщині якось полегше. Проте тільки-но переїздиш Карпати, і трафік на дорозі стає досить напруженим, поки той Львов не об'їдеш. За Львовом починаються ліса і нарешті Волинь. Вже в дорозі бачиш різницю у кліматі. Якщо в Закарпатті у квітні майже літо, зелень і дерева буяють повнорозмірним листям, то на Волині ліс тільки-тільки прокинувся.
Дорога між Володимиром та Ковелем, по цьому відрізку мені довелося покататися найбільше, теж не дуже гарна. Є відрізки відносно добрі, а є декілька кілометрів ям і вибоїн, хоч і не дуже великих. Проте дорога від Ковеля до Луцька майже ідеальна, пряма як стріла і гладенька, тільки от полос хотілося б побільше. Але мені якось повезло, що коли я їхав що туди, що назад, основний трафік був на встрічці. По моїй стороні я їхав майже сам. По дорозі на Луцьк мені несподівано трапилася цікава локація, де неодмінно варто було побувати в цей час. Це Волинська Голландія. Ні, канабіс тут ні до чого. Це поле різноманітних тюльпанів посеред волинських лісів. Нам дуже повезло, ми попали у той час, коли якраз тюльпани квітнуть. Хоча я перепитав у персонала, і вони сказали, що літом висаджують лаванду і лілії, тож це квіткове поле залишиться гарним і цікавим місцем майже весь теплий сезон. Звісно, відвідувачі тут в основному фотографуються з квітами для усіляких соцмереж і просто на згадку. Але щоб вони не занудьгували, тут є ще атракціони і міні-ярмарок із фастфудом, шашликами та продажем тих самих квітів. Тюльпани, до речі, продаються лише із корінням і луковицями, щоб ви не просто потім викинули квітку, а посадили її десь в себе біля дому. Єдине, що треба врахувати туристу на цій локації, тут багато комарів, адже це у лісі, тож треба мати якийсь репелент. Я про це не потурбувався, тож, незважаючи на відчутний вітер, отримав пару укусів на згадку. Наступна локація – Луцьк. І що одразу приходить на думку незнайомому з містом туристу? Правильно, замок Любарта. Ззовні він виглядає досить цікаво, хоча на фоні міста не виділяється як Мукачевський. Тож якщо слухатися Google навігатора, який постійно міняє свою точку зору, то можна проїхати повз потрібний поворот, що я, до речі, і зробив. Всередині замку починаєш розуміти, що це не князівський палац, а звичайне військове укріплення. Просто стіни і три башти. Ну і до цього майже пустий внутрішній простір. І всередині враження від замку починає поступово псуватися. Причина тут зовсім не в тому, що замок менше і утилітарніше від Мукачевського. Спершу мене дещо занепокоїли дерев'яні сходи на стіни. Я не дуже люблю висоту, а тут до того ж ще й сходи виглядають як такі, що дотягнули до нашого часу аж із середньовіччя. Для більшого антуражу деякі з них хитаються на іржавих в труху цвяхах. Стіни теж не занадто відреставровані. Добре, що не було дощу, бо кровля над стінами у дірках.
Пройти в замку можна не всюди. Деінде стоїть попередження про роботи із реставрації, хоча самі роботи не ведуться. Але виходи на верхні етажі двох башен просто зачинені решітками із замками. В третю, я так розумію, найголовнішу, можна попасти лише якщо ти додатково оплатив екскурсовода. До речі, про додаткову оплату. Вона тут усюди. Платиш гроші за вхід, а потім з тебе сосуть їх на кожному кроці, на вході в кожну невеличку експозицію. І добре, якщо б ті експозиції мали якесь відношення до історії замку або до самого Луцька. То якісь дзвіночки від церковних до тих, чим на останніх дзвониках дзвонять, то чомусь виставка зброї і регалій лицарських орденів, що ніякого відношення до Луцька ніколи не мали. Скажіть мені, до чого тут тамплієри, Мальтійський орден, Філіп Красивий, Гуго де Пейн і всі інші оці історичні персонажі? Я чесно намагався зрозуміти, може вони приїздили у Луцьк чи у цей замок, читав тексти на стінах експозиції, але ще більше розчаровувався. Тексти виявилися по якості схожі на реферат нерадивого п'ятикласника. Копіпаст з інтернету без загальної ідеї, розуміння питання і взагалі якоїсь хронології. Таке враження, що автору цих описів було також нецікаво писати, як і двієчнику свій реферат. Щось наляпав з інтернету на від'їбісь, піпл схаває. Все одно ніхто не читає. Ну і експонати теж не дуже переконливі. Деякі то взагалі якийсь поп-арт, що не має ніякого відношення до історії. Може, я не правий, но в мене склалося таке враження, що цікавий історичний об'єкт, тобто замок, потрапив до пітних ручонок не дуже порядних бізнесменів. Ніхто не збирається робити якусь нормальну реставрацію чи вкладати гроші в цікаві експозиції. Простояв замок років із 600 без ремонта і ще стільки ж простоїть. Головне грошей побільше вижати з лохів відвідувачів. Нагадує продаж білетів у П'ятигорський провал Остапом Бендером. Тож так, я зажав грошей на екскурсовода і відповідно не попав в третю башту. Щось мені перехотілося кормити луцьких синів лейтенанта Шмідта. Тим більш, що відношення адміністрації я вже відчув, і якщо мені його ще й екскурсовод продемонструє, то я взагалі б волів більше ніколи не повертатися до замку Любарта. Проте, крім цього замку, в такому старовинному місці повинно бути щось іще. Звісно, я пройшовся вуличками старого міста, так, красиво і цікаво. Але оскільки в мене був лише день на відвідини Луцька, і частину його я вже потратив на розглядання тюльпанів у лісі, то охопити все, що є в путівниках по місту і в інтернеті про історичні та туристичні цікавинки, я не зміг.
Однак під час прогулянки я неочікувано натрапив на інший замок, окольний. І отут моє враження про історичний Луцьк, і туристичний також, почало знов повертатися до позитивного. По-перше, платиш тільки за вхід в експозицію, а тут це підземелля єзуїтського колегіуму. По-друге, одразу відчуваєш зовсім інше відношення творців цього об'єкту і до себе як відвідувача, і до історії свого міста. Єзуїтські підвали відреставровані і перетворені на цікаву локацію. Історичні експонати поєднуються із сучасними технологіями, інтерактивні тачскріни, великі екрани, де демонструються історичні ролики, навіть роботи із голограмами. Круто! Якщо є бажання читати, то повно текстової інформації, яка дійсно про історію міста, а не про що завгодно. От тільки я не зрозумів криві дзеркала в одному з переходів, хоча, може, це теж має якусь історичну легенду за пояснення. Крім самої підземної експозиції, є декілька затишних двориків навколо єзуїтського колегіуму, які досить гарно відреставровані і обладнані. Тут теж є на що поглянути, і вхід сюди безкоштовний. Хоча деякі цікаві локації все ж виявилися зачиненими. Я щось познімав крізь паркан, але сподіваюся, що то все відкриється до моєї наступної поїздки у Луцьк. Щодо рибалки, то я завчасно поцікавився, що через Луцьк тече річка Стир, тож я розраховував порибалити на ній і відзняти пару кадрів із місцевою рибою. Проте, як я вже казав, запланований ліміт часу на Луцьк було витрачено, причому частково в іншому місці. Тож порибалити я просто не встиг. Але без рибалки я все ж таки на Волині не залишився, бо жив я на березі великого і гарного озера. Ні, не Світязя. Озеро Велище неподалік від Турійська, на півдороги від Володимира до Ковеля. Водойма незнайома, часу на її вивчення в мене теж було небагато, і хоч я й пробував кидати щось серйозніше, але швидко зрозумів, що з мормишкою мої недовгі рибалки зможуть мати хоч якийсь результат. Тож і зайнявся виключно мормишингом. Рибу знайшов теж не одразу.
Ёрш.
Вона, як виявилося, трималася підтоплених дерев і кущів, але найбільша її концентрація була там, де на дні розташовувався затоплений очерет.
И что с ними делать?
А рибка була невеличка і, що цікаво, клювала якось днями. Тобто один день ловилися майже виключно невеличкі окунці, другий день майже виключно мілкий краснопір, а на третій день в мене один за одним клювали досить крупні йоржі.
О,
Може, це була черговість підходу риби на нерест цій водоймі, цього я точно не скажу, але все одно цікаво.
поинтересней. О, первая більш-менш нормальная красноперка. Почти как у тебя вчера, Андрей.
Проте я ж уперше в житті на Волині, тут стільки нового і цікавого для мене, а мілкоту я зможу й дома половити. То що тут є крім Луцьку? От, наприклад, Володимир. Якщо чесно, то я очікував від такого досить давнього і історичного міста дещо більшого. Насправді ж, навіть центральна площа цього містечка вже вимальовує типове враження не тільки від Володимира, але й від інших таких же невеликих, нині провінційних, проте відмічених історією населених пунктів. З одного боку площі історична, але не дуже то й відреставрована будівля костела Іоакіма і Анни, а з іншого – совдепівська стела. І хоч рядом з нею поставили фотографії теперішніх героїв, але то все одно спадщина совка. Так само і з вулицями. Навіть коли з однієї сторони йдуть двоповерхові майже європейські дома, дуже схожі на ті, що в Мукачеві, але на іншій стороні совдепівська панелька. Тобто від вулиць немає враження історії, лише враження глибокої провінції. Основні ж історичні і туристичні об'єкти – це церкви, костели й кірхи. Тільки релігійним спорудам вдалося вберегти свою ідентичність. Але у передмісті Володимира, в селищі Зимне, є об'єкт, який варто відвідати. Це Святогорський Успенський жіночий монастир. До речі, відвідування безкоштовне. Є тільки умова не заходити за зелені заборонні таблички. Монастир досить старий і теж колись був оборонною спорудою, як, наприклад, той самий замок Любарта. Але тут все значно краще відреставровано. А крім того, тут взагалі вся територія підтримується у порядку та красі. І будівлі, і дуже доглянутий садочок із затишними алеями, і храм, і альтанки, і навіть статуя того самого князя Володимира. Хоча дуже багато часу приділити монастирю не вдасться, бо насправді там досить невелика територія, що доступна для загального відвідування. Проте, ще раз повторюся, там красивіше і, напевно, більше є на що подивитися, чим в тому ж Луцькому замку. Ковель. Ковель теж десь такий же, як і Володимир. Таке затишне провінційне пострадянське містечко. Основними історичними будівлями тут теж є храми. Їх тут багато, як в будь-якому населеному пункті Західної України. Але Ковель мені сподобався більше. По-перше, тут більше парків, принаймні мені за 1,5 чи 2-кілометрову прогулянку по центру міста їх попалося штуки 3 чи 4. По-друге, в мене склалося враження, що в Ковелі більше грошей і зусиль вкладають в оздоблення і прикрашання свого міста. Тобто, незважаючи на таку ж совкову архітектуру, Ковель виглядає ошатніше. Хоча, може, то все ж таки враження в мене через парки, бо доглянуті парки дуже прикрашають будь-яке місто.
До того ж в Ковелі протікає річка Турія, на якій є невеличке водосховище. Я дуже розраховував порибалити і тут, але погода знов підвела. Дуже сильний вітер товсто натякав, що з мормишкою тут робити нічого. Хоча саме в Ковелі я бачив досить багато місцевих риболовів, більшість з них поплавочники. Зрештою, я не витримав і під час отих переїздів між туристичними принадами Волині я зупинився на одній з багаточисельних річок. Google мапа підказала, що то річка Стохід. Місце поряд з мостом виглядало дуже перспективно, та й всплески риби я наче бачив. Але за півгодини ані з мормишкою, ані з блешнею я не добився жодної покльовки. Може, я просто не вмію ловити на річках, бо зазвичай звик ловити у стоячій воді. Проте я ж завжди можу повернутися на своє озеро, де рибу я вже знайшов, і відвести душу. Щодо інших туристичних принад, то вони є навіть і поряд з озером Велище. Наприклад, великий екопарк у селищі Радовичі. Правда, тут знов діють закони Остапа Бендера, тобто відвідування кожної частини екопарку – це окрема екскурсія й оплачується окремо. Але ж на сім'ю з трьох осіб я потратив чуть менше 1000 гривень, сплативши за всі можливі екскурсії. Що тут є? Кінна ферма, де можна поспілкуватися з лошадьми, віслюками, мулами, побачити коней Пржевальського, відвідати невеличку каретну виставку.
Он думает, что мы что-то тут
Карети тут, правда, не князівські, скоріш якісь панські брички чи диліжанси. Поряд коровники з яслями. Кому цікаво, теж можна зайти. Відвідування коровника безкоштовне. Ще одна локація, за якої і затівалася ця поїздка, це оленяча ферма, де оленів і косуль можна кормити із рук. При цьому вони живуть не в клітках, а в великих відкритих загонах. Крім оленів, тут є ще зубри, муфлони, кабани, а ще ліса, рись і барсук. Правда, крім оленів, більше ніхто зі звірів не зацікавився спілкуванням з відвідувачами. Але ж емоцій вистачає і від оленів. Ще одна локація екопарку – так звана виставка ретроавтомобілів. Насправді все ретро зводиться до старого радянського автопарку типу «Жигулів» першої моделі, «Запорожців», «Москвичів». Є ще пару легкомоторних літаків, в яких навіть можна сфотографуватися.
В якості висновків. Волинь дуже цікавий і історичний край. Я багато ще чого тут не встиг побачити. А річок тут стільки, що в мене кожен раз чесалися руки, коли я проїздив повз черговий міст. Напевно, я ще сюди повернуся, хоча може не в наступну відпустку, бо я жодного разу не бував ще в кількох областях України. Щодо рибалки, то знов підтвердилася моя думка, що з надлегкою снастю швидше і простіше знайти рибу у незнайомих місцях і водоймах, та й часу на рибалку багато не треба. До Дніпра я повернувся вже ближче до Пасхи, бо треба було вже виходити на роботу. Отже, для тих, хто додивився до кінця, обіцяний бонус – маленьке пасхальне відео з моєї роботи.
5 травня 2024 року, оперативний час, час 45.
Да, ось все, він іде. Походу на нас.
Це безпілотник?
Не спішіть. Хай ближче трошки підійде.
Команда вогонь!
Вогонь!
Красавчики! Х'юстон, було застосування збиття.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны, и зеленеть среди весны. Любимый город.